В цьому відео я за п'ять хвилин тобі поясню, що таке підсвідомість і чим вона відрізняється від свідомості. Свідомість – це те, що ми бачимо, відчуваємо, розуміємо, усвідомлюємо, можемо змінювати, контролюємо. А підсвідомість якраз таки навпаки. Це флешка, як у комп'ютері, яка копить в себе все життя. От все, що ти прожив, весь твій досвід, все, що ти відчував, чув, бачив, усі твої реакції, патерни поведінки, все туди записується, як на флешку. І потім автоматично відтворюється. І повпливати в моменті ти на це не можеш. От в тебе може виникати якась реакція автоматично. Ти відчуваєш щось негативне, але ти не можеш це змінити. От просто не можеш. І ти навіть можеш розуміти, що все окей, да, це безпечно, але ти відчуваєш страх. І змінити це в моменті не можеш, тому що підсвідомість так працює. Ти можеш лише це прожити. Звісно, на підсвідомість ми можемо впливати. Ми можемо змінювати програми, паттерни поведінки, реакції і так далі. Але для цього треба або спеціаліст, або самому довго практикувати. То підсвідомість, вона взагалі керує на дев'яносто п'ять відсотків твоїм життям. От все, що ти бачиш, відчуваєш автоматично. Це йде якраз таки з підсвідомого. Тобто, по суті, ти один раз записав якусь реакцію на щось, а потім це регулярно проживаєш. І відчуваєш аналогічні емоції, як відчував тоді вперше. Ну, наприклад, коли ти був дитиною, ти міг побачити десь велику собаку, яка бігла, гавкала, і в цей момент ти злякався. І підсвідомість записала це, як бачу собаку, піднімається страх. Тобто собака дорівнює страх, ну яка там велика і гавкає. І потім, коли ти вже навіть у дорослому віці можеш бачити аналогічну собаку, яка гавкає, і в цей момент в тебе може підніматися страх. Ти розумом розумієш, да, свідомість розуміє, що безпечно, да, ти вже дорослий, собака там взагалі біжить в інший бік, але все рівно ти можеш відчувати цей страх. Тому що підсвідомість записала такий паттерн поведінки, автоматичну реакцію на якусь подію, на якийсь тригер. І таких подій дуже багато. Усі твої навички, от ти навчився писати, все, окрім е, те, того, що тіло запам'ятало якісь там рухи, да? Так само і підсвідомість запам'ятовує, фіксує в собі оці навички і знання. Вогонь. Ти підносиш руку, автоматично рука прибирається. Ти навіть не думаєш. Це відбувається автоматично. Пів секундочки, навіть менше. Ти оп і прибрав руку, тому що підсвідомість твоя запам'ятала, що якщо вогонь і десь починає пекти, автоматично прибрати руку. Ну, чи це там якусь іншу частину тіла. І, по суті, з цього складається все наше життя. Там вже все записане, і ми просто автоматично це включаємо, коли потрібно. Ну, вона сама включається. І чого ми часто не можемо цим контролювати і управляти? Тому що так влаштована людина. Для того, щоб мозок не напрягався кожного разу при тих самих ситуаціях, включаються вже записані програми, які писалися туди з самого дитинства, протягом усього життя.
І чому, коли ми кажемо «я хочу змінити своє життя», бажано почати саме з підсвідомого, саме з тих програм, які були записані ще протягом дитинства. І змінюючи їх, змінюється світ навколо, тому що світ навколо – це прояв твого внутрішнього, якраз таки в тому числі і підсвідомі програми. Оті усі переконання, все те, що ти знаєш про цей світ. Підсумую. Підсвідомість – це те, що ми бачимо тут і зараз в моменті, можемо думати, аналізувати, управляти, контролювати. А підсвідомість, навпаки, ми не можемо контролювати, ми не можемо управляти цим процесом, ми можемо його тільки прожити в моменті, коли вже це відбувається. Але ми можемо на це впливати, працюючи з цим. До речі, якщо тобі цікаво працювати з підсвідомістю, переходь в мій інстаграм, там багато інформації про те, чим я займаюся. Я саме спеціаліст по роботі з підсвідомістю, з тонким планом, робота з енергіями. Я допоможу тобі пропрацювати будь-який твій блок, програму, травму, а також розкрить в тобі унікальну здібність, яснобачення, ясновідчуття і так далі. Не забудь підписатися, постав лайк і буду радий, якщо ти поділишся цим відео з тим, кому це дійсно потрібно.